Понад три десятка світлин втраченого міста, втрачених життів та втраченого майбутнього. В Івано-Франківську стартувала мобільна виставка «Маріуполь. Де ти?». Головна мета – спонукати глядачів замислитися про цінність дитячих життів, а також віддати шану пам'яті втраченим життям маленьких маріупольців.
На виставці представлена експозиція фотографій маріупольського фотографа Євгена Сосновського, який шістдесят два дні провів в окупації міста. Також на фотографіях відвідувачі та відвідувачки виставки можуть побачити, яким Маріуполь став після повномасштабного вторгнення через напад рашистів і через постійні обстріли. Де ти? Питання, яке доречно для всіх маріупольців. Вперше, коли з'явився зв'язок, маріупольці одне в одного питали: де ти? Де ти? Зараз питаємо ми, коли розбросані та розкидані по всій країні та по всьому світу.
Мешканка Маріуполя Олена Калайтан також завітала на відкриття експозиції. Каже, назва виставки має тонкий зв'язок із Маріупольським драмтеатром, де переховувалося більше тисячі осіб і куди окупанти скинули надпотужну авіабомбу.
І ця виставка «Де ти», вона созвучна з, з тією надписю, що була біля нашого драматичного театру. Там було, якщо пам'ятаєте, великими буквами такими написано «Де, де, діти, діти» на русскому, на російській мові. І незважаючи на це, драмтеатр наш був бомбардований. Я хочу вам сказати, що я є унікальним свідком, бо я була на нашій вежі маріупольській, що тридцять п'ять метрів заввишки, і бачила, коли саме на драмтеатр, саме зверху, то була російська авіабомба, як вона впала, як рушився цей дах, і якщо там хтось говорить, що там хтось підірвав той драмтеатр не росіянин, то я живий свідок тому. І ця виставка «Де ти», це такий тонкий зв'язок, це така чуттєва історія, яку хочеться, щоб відчув кожен з вас. І от на цих світлинах ми бачимо наших діточок, що загинули у Маріуполі. Ви бачите такі світлі, ясні, чисті очі, що ще не бачили світу, ще не знали життя взагалі. От, наші світлини з нашим містом, який він був і який він зараз після російської окупації, зруйнований вщент.
Виставка мандруватиме по всій Україні. І це дуже важливо, каже жінка, адже про Маріуполь знову говоритимуть.
Будуть пам'ятати про ті події, що нам довелося пережити і переживати ще, тому що Маріуполь ще окупований, і ми не тільки сподіваємося, ми впевнені, що Маріуполь буде звільнений, і Маріуполь наш буде українським, як і був.
Крім того, на виставці представили маріупольський щоденник.
Який дев'ятирічний Єгор вів в окупації міста. Він біля чорно-білих світлин, і діти, які зображені на цих світлинах, вони Також перебували в окупації, і фотограф Євген Сосновський саме тоді зробив ці фотографії в Маріуполі. І сьогодні ми кажемо про те, що, звісно, що дорослі переживають цю трагедію, звісно, що дорослі намагаються почати нове життя, але трагедія, з якою зіткнулися саме діти після повномасштабного вторгнення, вона неоціненна, і мені здається, це саме те, що ми не повинні забувати і не повинні пробачати нашим ворогам.
Мобільна виставка «Маріуполь де ти» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття всього три дні. Далі вона поїде до Києва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».